Друзі, я вас вітаю на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в відео ми проаналізуємо біткоін, подивимося, що у нас відбувається на ринку. Також ви знаєте, що інфляція у нас знизилась. Очікуваний прогноз був п'ять і два відсотки, інфляція знизилась у нас на і перебуває зараз на відмітці п'ять відсотків, тому це дуже великий позитив для ринку. І ми це все сьогодні будемо розбирати. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково, друзі, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, тим самим ви підтримуєте український контент. А також хочу вам повідомити, що двадцять другого числа ми вже проведемо наш перший криптомарафон, який називається «Криптобаза». В марафоні ви отримаєте багато, багато корисної інформації, яка вам допоможе працювати та інвестувати на криптовалютному ринку. Ціна всього лише навсього десять доларів. Ми спеціально зробили ціну таку низеньку, щоб кожен учасник, кожен учасник ринку мав змогу пройти цей марафон е, майже за безплатно, отримати інформацію та, відповідно, продовжити розвиватись в криптонапрямку. Тому, друзі, кому цікаво, всі посилання я залишу в описі. Записуйтесь на цей марафон та отримуйте більше знань в криптовалютному світі. А зараз ми переходимо до нашої аналітики та огляду наших новин.
Отже, друзі, переходимо ми до аналітики криптовалюти біткоін, е, аналітики нашого ринку, і будемо дивитися, що тут буде, е, що тут відбувається. Ми подивимося сьогодні біткоін, ми подивимося сьогодні біткоін-домінацію і, звичайно ж, цікаві новини. По біткоїну, друзі, е, в нас є зараз дуже позитивні новини, тому що інфляція в, в США очікувалась п'ять і два відсотка, а по факту вона склала п'ять відсотків. Це в нас дуже сильний позитив для ринку, як в середньостроковій перспективі, так і в довгостроковій перспективі. Нагадую, що минулі дані по інфляції минулого місяця в нас були шість відсотків, а зараз п'ять відсотків, тобто дуже сильне зниження. І це, в принципі, на середньострокову та довгострокову перспективу вплинеть дуже добре. По біткоїну, друзі, в цей момент ми досягали тридцять тисяч триста, тридцять чотириста, а зараз ми торгуємось на відмітці двадцять дев'ять дев'ятсот вісімдесят. Альткоїни у нас по чуть-чуть просинаються, Solana була сьогодні вже двадцять чотири долари. Тому я думаю, скоро альткоїни вже почнуть реально просипатись і давати хороший ріст. Ну, давайте покажу, що чекаю по біткоїну на середньостроковій перспективі. Я вже казав цей сценарій, що, в принципі, сильної корекції не повинно бути. З цих відміток бачимо, що ми ось тут у нас була така локальна проторговка, не глобальна така, як тут, е, тобто рівень, тому що ми знизу, давайте покажу, як ми падали. Ми впали сюди, ось тут вернулись, була корекція, було, був ось тут боковик, після чого ми пішли імпульсно вниз, як ми бачимо, друзі. І відповідно виходить, що ось тут у нас була така невеличка проторговка.
Після чого, після цієї проторговки, ми далі полились вниз і дійшли до нашого дна. Ось це нам показував тут наш індикатор та наш, відповідно, ар ес ай. Тому зараз ми також зробили невеличку зупинку ось тут в цьому, в цьому діапазоні. І далі я думаю, що після накоплення сили ми отримаємо подальший імпульс і дохід до наших цілей. Вже таких е, середньострокових цілей це тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Чому я думаю, що біткоін сюди прийде? Тому що, друзі, покажу вам ось таку метрику. І ви тут самі все подивіться. Після кожного досягнення, досягнення дна ми доходимо до зеленої лінії і йдемо в корекцію. Ми доходимо до зеленої лінії і йдемо в корекцію. І таку саму ситуацію очікую я і зараз. Але на даний момент ця відмітка перебуває у нас на, на зелена лінія на відмітці сорок чотири дев'ятсот сорок один долар. У нас кожним днем рухається все вниз і вниз, нижче і нижче. Тому, відповідно, орієнтовно тридцять шість сорок дві тисячі доларів я можу е, припустити, що біткоін дійде в цю зону, до цієї зеленої лінії по нашій матриці, друзі. Тому, відповідно, будемо очікувати росту сюди. Давайте переходити до біткоін-домінації. Подивимося, що у нас відбувається цікавенького тут. І ми бачимо, друзі, що по біткоін-домінації ми також досягли своїх піків. Ми досягли своїх піків, відповідно, звідси я би чекав поступовий розворот і корекцію. На фоні того, того е, кошти, які були зроблені в біткоїні, будуть переходити в альткоїни, і альткоїни будуть рости і показувати хороші пампи. Також ми бачимо, що ось тут у нас вже є ось така червона сітка, але ще чітких сигналів на продаж немає, тому ми ще можемо рухатись чуть-чуть вище, наприклад, до відмітки п'ятдесят відсотків по домінації, і після цього по чуть-чуть помаленьку розвертати вниз. І на фоні цього розвороту, думаю, що у нас і почнеться альткоін сезон. Але по біткоїну, друзі, в нас ще є, в принципі, непоганий потенціал. Як ми бачимо, що потенціал в нас ще є досить непоганий. Навіть по ар ес ай видно, що в нас ще зберігається хороший потенціал. Давайте порівняємо з минулим циклом, коли наш ар ес ай зайшов вже ось цю червону зону. Це було ось тут, на цій свічці. Ми бачимо, що ціна була шість тисяч вісімсот. І після того, коли ціна була вже в такій зоні, да, високій, в зоні перекупленості, ар ес ай рух, почав рухати ще вверх, потім ще один раз. І ось тут у нас були два сигнали на продаж. І давайте подивимось, так, друзі? шість тисяч вісімсот, та закрилась шість тисяч вісімсот, шість тисяч дев'ятсот закрилась свічка тижнева. Після цього ми отримаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім тижнів росту. І пік у нас був на відмітці тринадцять тисяч шістсот доларів. Тобто, друзі, ми виросли ще більше, ніж на шістдесят відсотків ось цієї відмітки з восьми до тринадцяти тисяч. Тому я думаю, що ось тут у нас може бути подібна ситуація, подібна історія. Ми зараз знаходимося в такій сильній зоні, маємо хорошу свічку і можливий памп якраз в ці, в цій зоні до тридцяти шести — сорока двох тисяч доларів можемо дійти, друзі. Тут я буду чекати, але, звичайно, це все буде залежати від часових рамок. Зараз ми маємо позитивну інфляцію, тому позитив на ринку є. Інфляція знижується, в принципі, все окей. Тому можемо розраховувати на подальший ріст криптовалюти біткоін. А зараз, друзі, переходимо до наших новин і переглянемо, що в нас цікавого пишуть по криптовалюті, по біткоїну і по нашому криптовалютному ринку. У Bank of America допустили продовження росту по біткоїну. Продемонстроване з початку року зростання ціни першої криптовалюти має всі шанси на продовження. Такий прогноз дали аналітики Bank of America, повідомляє Bloomberg. І це реально, друзі, так, тому що ми з цих відміток, з цієї локальної зони спротиву, її пробиваємо і маємо шанс дійти до сильної зони спротиву тридцять шість — сорок дві тисячі доларів, після чого піти в корекцію перед халвінгом. Тому, друзі, в принципі, я також вважаю, що біткоін має ще шанси для хорошого росту. Далі, друзі, по індексу. Індекс домінування по біткоїну досягнув рівня літа двадцять першого року. А я хочу вам нагадати, що літом двадцять першого року біткоін йшов на свої нові хаї, тобто е, біткоін був на нових хаях. Е, тому це дуже сильний показник, що біткоін зараз досягнув ось такої сильної відмітки по домінуванню, так як ми переглядали ось цей графік домінації по біткоїну. Тому, друзі, я думаю, що буде скоро розворот, відповідно, по домінації, але біткоін і альткоїни ще в нас можуть рости. Відповідно, думаю, що якщо ось тут буде якась проторговка, та, то е, кошти будуть переливатись в альткоїни, альткоїни будуть рости. Відповідно, біткоін ще може також показати досить непоганий ріст на об'ємах, плюс на сквіз-шортах і так далі. Тому я думаю, що біткоін ще може показати непоганий ріст і дойти до своїх відміток як мінімум тридцять шість, ну і максимум я би допускав сорок дві тисячі доларів. Там я буду вже остаточно фіксуватись та виходити з ринку перед корекцією, я думаю. Але це все буде видно тоді, коли біткоін буде на цих відмітках. Тому, друзі, ось такі новини та таке відео для вас сьогодні. Якщо інформація для вас корисна, обов'язково підписуйтесь на канал CryptoBusiness, ставте лайки, підтримуйте український контент. Також не забувайте, що Ми проводимо наш марафон, перший марафон, який пройде двадцять другого квітня. Ціна всього лише на всього десять доларів, тому е, обов'язково пройдіть та дізнайтесь більше про криптовалютний ринок, отримайте е, реально базову та якісну інформацію, якісні інструменти для аналізу та аналітики ринку і користуйтесь і працюйте на цьому ринку. Тому всім, кому цікаво, всі посилання є в описі, друзі. Переходьте, пишіть, що ви хочете записуйтесь, що ви хочете записатись. Записуйтесь для того, щоб <clears throat> зареєструвати за собою місце. Ось, друзі. Всім дякуємо вам за перегляд, дякуємо за увагу, друзі. Всім пока.